Ну, рідко хто скаже, що він мав гарні стосунки з батьками. Більшість з нас до якогось пори йшли до них, а ще більшість з нас після 40 тільки можуть поставити галочку, що вони щось там десь розуміють. Тому ми все одно творці, ми моделюємо. І це дуже класно, що незалежно від того, якщо навіть в сім'ї були тирани, ми можемо вибудувати тут здорову модель лівого і правого, не бути тираном, не нести цю програму і стати здоровою людиною самодостатньою.
Мгм. Мгм.
Це ви і моделюєте. І далі система, більш того, система так чи інакше зробила, але вона самостійно зробила на, ну, грубо кажучи, без вашого свідомого втручання, рівно настільки, щоб ви вижили і от якось розвивались. А ми можемо зробити цей development далі. Ми маємо, але тепер ви і можете, і ви здатні моделювати. І тоді наступні стосунки, вони будуть вже не про те, чим я тебе наділю, бо в мене тут цей порожній пазл, а вже на цій існуючій у вас моделі буде людина, яка відповідає взаємодії з цими моделями. Сподіваюся, що ви прямо відчуєте, тому що ліве і праве – це і є матеріал, це ж не зовсім мама і папа, але ми можемо наділити їх тою моделлю, яка нам зараз актуальна і потрібна.